Привіт, друзі! Новий випуск Експлейнер. Мене звати Олександр Чиж, але бачите, Сереженька наш любимий пише тексти, Костя монтує, а пані редакторка навіть камери виставляє. Така от команда з чотирьох людей, яка робить для вас матеріали. І що? Ми створені для того, щоб створити спільноту людей, які відповідально споживають інформаційний контент. І в сьогоднішньому випуску ми поговоримо про Фрідріха Мерца, нового канцлера Німеччини та його вплив на Європу, Україну, світ. 6 травня 2025 року лідер Християнсько-демократичного союзу, ХДС скорочено, став 10-м федеральним канцлером Німеччини, змінивши на цій посаді соціал-демократа Олафа Шольца. Його обрання, яке відбулося з другої спроби в Бундестазі, стало кульмінацією тривалої політичної кар'єри, позначеної як злетами, так і невдачами. В цьому випуску ми детально розглянемо, хто такий Фрідріх Мерц, його біографію, політичні позиції, підтримку в Німеччині або не підтримку, сприйняття у світі, а також його погляди на війну Росії проти України. Окремо ми проаналізуємо, як українським політичним елітам варто вибудовувати відносини з Мерцем, щоб максимізувати підтримку України в нашій війні проти Росії. Отже, Мерц народився 11 листопада 1955 року в місті Брілон, земля Північний Рейн, Вестфалія. У консервативній родині адвокатів його мати Паула Мерц походила з впливової родини Совіньї, а дід Йозеф Пауль Совіньї був навіть міським головою Брілона з 1917 по 1937 рік. 20 років, друзі, це, прикиньте, він ще імперію застав, потім Веймарську республіку, а потім ще й Гітлера. Така от історія. Освіту Мерц здобув в Боннському університеті, де в 76-му, 82-му роках вивчав право, отримавши ступінь магістра. Після університету він стажувався в суді Саарбрюкена в 1985-86 роках, працював суддею, що стало важливим етапом у формуванні його правового світогляду. Особисте життя Мерца також тяжіє до традиційних цінностей. У 81-му році він одружився з Шарлоттою Мерц, яка працює суддею в Арнсберзі. Подружжя має трьох дітей, сина та двох доньок, і я підозрюю, що вони теж стануть суддями або вже є ними. Мерц відомий своєю любов'ю до авіації, такий цікавий штрих. Він є пілотом-аматором і часто пілотує власний літак.
що додає йому іміджу людини, яка цінує незалежність і контроль. Політична кар'єра Мерца розпочалася рано, в 72-му році, ще будучи школярем, він приєднався до молодіжного союзу ХДС, а в 89-му став депутатом Європейського парламенту. А в 94-му його обирають до Бундестагу, де він швидко зарекомендував себе як експерт з фінансової політики. А в 2000 році Мерц очолює парламентську фракцію ХДС ХСС, ставши, ну, з одним з таких молодих найперспективніших політиків партії. Проте, друзі, так сталося в житті, що його амбіції зіткнулися з конкуренцією з боку Ангели Меркель, яка врешті перемогла в боротьбі за лідерство в ХДС і стала канцлером в 2005 році. Після поразки від Меркель Мерц обідився, коротше, і залишив політику, повернувся до бізнесу. З 2016 по 2020 роки він був головою наглядової ради німецького підрозділу BlackRock, це найбільша в світі компанія з управління активами, що принесло йому значні статки, але також і критику за надмірну близькість до великого капіталу. У 2017-му він координував питання Брекзит для уряду Північного Рейну Вестфалії, демонструючи свій досвід в міжнародних економічних питаннях. Повернення Мерца відбулось до політики в 2021 році, коли він знову став депутатом Бундестагу, а в 22-му очолив ХДС. Під його керівництвом партія здобула перемогу на дострокових парламентських виборах ось от в лютому 25-го року, набравши 28,5% голосів. Незважаючи на складнощі з формуванням коаліції та провал першого туру голосування за його кандидатуру на посаду канцлера, Мерц урешті був обраний 6 травня 25-го року, ставши найстаршим канцлером Німеччини з часів Конрада Аденауера. Внутрішньополітичний акцент: Мерц позиціонує себе як консерватора, який прагне повернути Німеччину до економічної стабільності та посилити її роль в Європі. Його внутрішня програма, внутрішньополітична програма включає зниження податків і дерегуляцію для стимулювання бізнесу. Він також погодився на збільшення державних запозичень для фінансування модернізації армії, що суперечить його попереднім обіцянкам бюджетної дисципліни, яка відображає реалії економічного застою та безпекових викликів. Міграційна політика. Мерц займає жорстку позицію щодо міграції, критикуючи недостатню інтеграцію мігрантів. Його висловлювання, як от про маленьких пашів дітей мігрантів, чи про те, що деяким мігрантам не місце в Німеччині, викликали обурення, але одночасно і резонували з частиною німецьких виборців, стурбованих міграційними проблемами. Оборона і безпека. Мерц оголосив амбітну мету зробити Бундесвер найсильнішою конвенційною армією в Європі. Він підтримує збільшення інвестицій в оборону, що стало відповіддю на російську загрозу та непередбачуваність адміністрації Дональда Трампа. Соціальна згуртованість. Мерц прагне відновити довіру німців до політики, яка похитнулася через економічні труднощі та зростання популярності ультраправих, зокрема партії «Альтернатива для Німеччини». Але є нюанси: незважаючи на перемогу ХДС ХСС на виборах, популярність Мерца в Німеччині залишається доволі обмеженою. Опитування після його обрання показало, що лише 23% німців задоволені новим урядом, що значно нижче, ніж, наприклад, 37% Шольца на початку його каденції. Причини цього включають скептицизм щодо коаліції. Уряд Мерца сформований в коаліції з соціал-демократичною партією, що викликало невдоволення серед консервативних виборців ХДС. Невдача в першому турі голосування за канцлера, 310 голосів проти необхідних 316, показала розкол навіть всередині коаліції. Оця партія «Альтернатива для Німеччини», яка посіла друге місце з майже 21% голосів, використовує невдоволення Мерцем для посилення своїх позицій. Її лідерка Аліса Вайдел назвала коаліцію слабкою, прогнозуючи нові дострокові вибори. Економічні виклики. Німеччина переживає застій, а промисловість втрачає конкурентну спроможність. Мерцу доведеться балансувати між інвестиціями в оборону, соціальними програмами та підтримкою бізнесу, що ускладнює його завдання. Незважаючи на це, Мерц має підтримку серед консервативного електорату, який бачить в ньому сильного лідера, здатного протистояти як внутрішнім, так і зовнішнім викликам. Його пряма риторика та імідж людини з народу, хоча він і є мільйонером, допомагають йому зберігати лояльність частини виборців. На міжнародній арені Мерц сприймається як зовнішньополітичний канцлер, який прагне повернути Німеччині лідерську роль в Європі. Його обрання вітають союзники в ЄС та НАТО, які бачать в ньому надійного партнера в умовах зростання російської загрози та нестабільності у відносинах з США. Однак є і критичні оцінки. Мерц активно виступає за європейську єдність і посилення обороноздатності ЄС. Його контакти з лідерами, такими як Макрон, свідчать про амбіції зробити Німеччину локомотивом європейської політики. Водночас його критика надмірного втручання в США та Росії викликає неоднозначну реакцію. Мерц висловлює занепокоєння щодо політики Дональда Трампа, називаючи його шанувальником автократичних систем. Він також критикував Ілона Маска за втручання в німецькі вибори, що може ускладнити відносини з Вашингтоном. Ну, там оця картинка, там, де прапор як усики Гітлера на собранні альтернативи для Німеччини. Мерц позиціонує Німеччину як захисника демократичних цінностей, але його риторика про суверенну Європу може викликати напругу з партнерами, які виступають за тіснішу співпрацю з Штатами. Також у нього доволі жорстка позиція щодо Росії, він вважає її головною загрозою для європейської безпеки. Неодноразово називав Росію відповідальною за агресивну війну проти України та виступав проти будь-яких компромісів, які б йшли на користь Москви. Основні аспекти його позиції наступні. Критика Північного потоку. Мерц завжди виступав проти будівництва газопроводу «Північний потік-2», вважаючи його інструментом російського впливу на Європу. Санкції та стримування. В травні 25-го року заявив, що ЄС запровадить жорсткіші санкції щодо Росії, якщо не буде прогресу в перемовинах, і він підтримує політику стримування, включаючи, вірніше, посилення санкцій в енергетичному та фінансовому секторах. І Мерц відкрито називає Путіна єдиною особою, відповідальною за війну, і виступає проти будь-якого миру під диктовку Москви. Також він є одним з найпослідовніших німецьких політиків у підтримці України, що робить його важливим союзником для нас. Його позиція ґрунтується на переконанні, що перемога України є ключем до безпеки Європи. Основні елементи його політики щодо України наступні. Ну, по-перше, військова підтримка. Мерц активно виступає за надання Україні передових озброєнь, зокрема крилатих ракет «TAURUS» з дальністю 500 кілометрів. Він неодноразово критикував нашого друга Олафа за повільність і нерішучість в постачанні зброї, заявляючи, що «TAURUS» могли б серйозно порушити лінії постачання російської армії. А в травні 25-го року ось Мерц пообіцяв, що постачання буде схвалено за умови погодження з європейськими партнерами. Також Мерц був одним із перших німецьких політиків, хто відвідав Київ на початку повномасштабного вторгнення в травні 22-го року. В грудні 24-го року він знову приїздив до України, зустрічався з Зеленським. У своїй першій урядовій промові в Бундестазі 14 травня Мерц сформулював три принципи підтримки України.
Німеччина продовжує надавати допомогу, але не стане стороною війни. Підтримка України є в інтересах ЄС і Сполучених Штатів. Мирні переговори мають відбуватися за участю України, а не під диктатом росіян. Ще такий аспект, як критика російських наративів. Мерц різко засудив заяви Дональда Трампа, які звинувачували Україну у війні, назвавши їх перевертанням наративу про злочинця та жертву. Він підкреслив, що Україна є демократичною легітимізованою державою, на відміну від Росії. В довгостроковій перспективі Мерц вважає, що Україна має бути в сильній позиції для мирних переговорів, щоб досягти справедливого миру. Він виступає проти відправки німецьких військ до України. Було б, щоб відправляти, тут виникає питання. Але підтримує фінансову та військову допомогу, зазначаючи, що Німеччина є другим за величиною донором після Сполучених Штатів. Тепер те, про що ми говорили, як українським політичним елітам співпрацювати з новим канцлером. Для України Мерц є потенційно найбільшим, найсильнішим союзником у Німеччині з часів початку повномасштабки. Його жорстка позиція щодо Росії та підтримка військової допомоги Україні створюють сприятливі умови для співпраці. Однак, щоб максимізувати результати, українським політичним елітам треба враховувати наступні рекомендації. Мерц цінує прямі контакти з лідерами, його давнє знайомство там, наприклад, з Віталієм Кличком, як би ми до нього не ставились, і зустрічі з Зеленським є хорошою основою для поглиблення діалогу. Особисті контакти дуже важливі, регулярні візити українських лідерів до Берліна та запрошення Мерца до Києва допоможуть підтримувати Україну в центрі уваги. Ну, власне, що от і відбувалося під час останньої зустрічі європейських лідерів. Акцент на європейській безпеці. Мерц розглядає підтримку України як частину ширшої стратегії стримування Росії та зміцнення Європи. Українським дипломатам варто наголошувати, що допомога Україні є інвестицією в безпеку Німеччини та ЄС, що резонує з його пріоритетами. Ну, лобіювання наших улюблених TAURUS, постачання крилатих ракет є ключовим питанням, де Україна може отримати значну перевагу, оскільки Мерц підтримує це рішення за умови європейського консенсусу. Україна має працювати з іншими партнерами, такими як Велика Британія та Франція, щоб переконати їх скасувати обмеження на використання ракет великої дальності, і це, до речі, також посилить позиції Мерца в Німеччині. Коаліція Мерца з СДПН є крихкою, а ультраправа AfD чинить тиск, виступаючи проти підтримки Україні. А українським елітам варто уникати заяв чи дій, які можуть бути використані альтернативою для Німеччини для мобілізації антиукраїнських настроїв в німецькому суспільстві, наприклад, акцент на гуманітарній допомозі та захисті цивільних може нейтралізувати цю критику. Уряд Мерца включає проукраїнських політиків, таких, наприклад, як Борис Пісторіус, міністр оборони, і Йоган Вадефуль, ймовірний міністр закордонних справ. Пісторіус, який має репутацію прихильника України, може стати важливим союзником у питанні постачання зброї. Робота з цими фігурами допоможе Україні впливати на рішення німецького уряду. Мерц чутливий до громадської думки. Німецьке суспільство розділене щодо підтримки України. Українським елітам варто активізувати інформаційні кампанії в Німеччині, які б підкреслювали важливість допомоги і перемоги України для європейської стабільності. Співпраця з німецькими ЗМІ та громадськими організаціями може допомогти сформувати позитивне сприйняття нас в Німеччині. Економічна співпраця. Мерц зацікавлений в економічному відродженні Німеччини. Україна може запропонувати співпрацю в таких сферах, як енергетика, зокрема відновлювальна, чи післявоєнна відбудова, залучаючи німецькі компанії. Це може зміцнити економічний інтерес Німеччини в успіху України. Ну і в сухому залишку, друзі, Фрідріх Мерц – це політик з багатим досвідом, але без такого урядового бекграунду, що робить його канцлерство одночасно амбітним і ризикованим. Його консервативні погляди та жорстка позиція щодо Росії та відданість підтримці України роблять його важливим партнером для нас. І однак оці внутрішньополітичні виклики в Німеччині, розділеність, економічний застій, зростання підтримки ультраправих можуть обмежувати його можливості. Для українських політичних еліт Мерц є шансом отримати потужну підтримку, зокрема у вигляді передових озброєнь і фінансової допомоги. Щоб досягти максимальних результатів, ми маємо побудувати стратегічний діалог, акцентуючи на спільних інтересах, європейській безпеці та економічній співпраці. Успіх цієї взаємодії залежатиме від здатності України адаптуватися до внутріполітичного контексту Німеччини та використовувати сильні сторони канцлера як зовнішньополітичного гравця. Дякуємо, це був Експлейнер, і зараз я же вам розкажу, чим ви можете допомогти нашому YouTube каналу.
З вами був Експлейнер. Підпишіться на канал, ставте вподобайки та дзвіночки, поширюйте це відео і давайте працювати разом, щоб зміцнити наші суспільства та зробити їх стійкими до викликів часу. І пам'ятайте, простих відповідей на складні питання не існує, а їх пошук завжди приводить до розчарувань.